Поставити на ноги наших захисників та допомогти їм повернутися до повноцінного життя. У Дніпрі відкрили перший з 10 центрів реабілітації національної мережі «Recovery», заснованої Віктором та Оленою Пінчуками. Особливість центрів – комплекс інноваційного обладнання, якого ще не бачили в Україні.
Це для ноги вправа. У мене мінно-вибухова була.
Центр створено за найвищими міжнародними стандартами. В реабілітаційному залі обладнання з віртуальною реальністю, яке забезпечує зворотній зв'язок з пацієнтом. Високотехнологічні тренажери допоможуть пораненим військовим якнайшвидше відновити втрачені функції організму. Зволікати тут не можна. Реабілітація потрібна з перших днів, адже від цього залежить подальша якість життя пацієнтів.
Коли це обладнання заїхало, я стала капітаном космічного корабля, ну і мультидисциплінарної команди. Це обладнання надсучасне, воно комп'ютеризоване, воно зі зворотнім зв'язком, воно з віртуальною реальністю. І однозначно це дозволить набагато крутіше відновити наших хлопців.
У Дніпрі центр «Recovery» відкрили на базі однієї з провідних міських лікарень. Відремонтували відділення фізичної та реабілітаційної медицини з урахуванням вимог інклюзивності. Приймати пацієнтів готовий денний стаціонар на 30 ліжок.
Вставать очень удобно.
Артем – військовослужбовець з позивним «Боцман», пішов на фронт добровольцем з перших днів повномасштабної війни. На Донецькому напрямку потрапив під обстріл ворожого танку. Дивом вижив. Переніс кілька операцій, готується до протезування і планує продовжити службу в Збройних силах України.
Хочу поступити в університет літом, отримати офіцерське звання, далі працювати військовим.
Дружина Артема зізнається, ледь вірила, що чоловік зможе рухатись, дивується його силі волі та завдячує медикам, що врятували коханого.
Там працюють, ну, дійсно боги. Вони настільки професіонали, вони дуже, дуже, ну, я не можу вам передати словами. І ми вирішили спробувати. Він всі свої заняття, ні одного заняття він не пропускав. Просто є кадри, коли він прибув сюди, яким він сюди прибув і яким він є зараз.
Таких, як Артем, ставитимуть на ноги в реабілітаційних центрах «Recovery». До кінця року в Україні відкриють 10 новітніх центрів. Вони запрацюють у Вінницькій, Дніпропетровській, Київській, Львівській, Одеській, Рівненській, Хмельницькій та Черкаській областях. Протягом року 11 тисяч пацієнтів зможуть отримати комплексну допомогу у мережі «Recovery».
Война, к сожалению, показала, что реабилитация это будет одно из важнейших направлений.
В украинской медицине. Потому что вот эти вот минимум десятки тысяч героев, которым жизни спасены, их нужно реабилитировать, возвращать к жизни. Мы вообще-то хотим покрыть всю страну реабилитационными центрами. Все вот там, где они должны быть, на базе государственных клиник, госпиталей, мы создаем эти центры. Подход должен быть системный. Врачи, слава богу, украинские очень хорошие. Просто частный сектор должен помочь государству максимально быстро это все запустить.
Родина Віктора та Олени Пінчуків спрямувала на проєкт «Recovery» понад 11,5 мільйонів доларів. Ці кошти виручили за продаж на аукціоні скульптури видатного американського митця Джефа Кунса «Мавпа з повітряних куль пурпурна». Окрім створення всеукраїнської мережі реабілітаційних центрів, до проєкту входить складне протезування військових та міжнародні освітні програми для медиків. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.